Північноатлантична рада зустрілася сьогодні вранці і обговорила ситуацію у світлі запиту Польщі про консультації відповідно до статті чотири Вашингтонського договору. Союзники висловили солідарність з Польщею та засудили безрозсудну поведінку Росії. Повна оцінка інциденту триває. Що зрозуміло, так це те, що порушення минулої ночі не є поодиноким випадком. Так, як я вже сказав, повна оцінка триває. Але, звісно, чи це було навмисно чи ні, це абсолютно безрозсудно. Це абсолютно небезпечно. Але, як я сказав, повна оцінка триває. І, щоб сказати, я маю на увазі, моє повідомлення чітке. Зупиніть війну в Україні, зупиніть ескалацію війни, яку він зараз фактично веде проти невинних цивільних і цивільної інфраструктури, припиніть порушувати повітряний простір союзників і знайте, що ми готові, що ми пильні і що ми будемо захищати кожен дюйм території НАТО. Я думаю, що те, що ми бачили минулої ночі, було дуже успішною реакцією НАТО, а також союзників, включаючи, звісно, саму Польщу, але також нідерландців, італійців та німців. Усі були залучені. Я дійсно вражений. Отже, звісно, ми завжди повинні переконуватися, що ми на крок попереду, але я думаю, що минула ніч показала, що ми здатні захистити кожен дюйм території НАТО, включаючи, звісно, її повітряний простір. Дуже дякую.